Гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ще попросив би вас трошки стояти, бо десь останній період наша громада отримувала такі сумні звістки. Буквально протягом останнього місяця у нас троє, на жаль, загибших героїв, а взагалі протягом того року вже п'ятий, тому просив би всіх, хто наших героїв, всіх, хто загинув за волю незалежної України, вшанувати хвилиною мовчання. Дякую. Так, шановні депутати, також нагадую, що у нас ведеться відеоспостереження згідно останніх змін які законодавстві, так що попереджаємо про відеозйомку. Е, порядок денний на сьогоднішню сесію у нас виноситься сто три питання. Е, чи всі мали можливість ознайомитись з порядком денним і, і, так, і чи є якісь якісь пропозиції до порядку денного або якісь зауваження?
Затвердити.
Так, ну, від мене є одне, одне з пропозиція, тому що у нас сьогодні, буквально сьогодні звернулася адміністрація Самбірська з проханням схвалити звернення до Президента України, Верховної Ради України та громад сусідніх країн щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. І дуже наполегливо просили, щоб ми включили порядок денний і розглянули то питання. То є пропозиція включити в порядок денний, розглянути, а там вже кожен як вважає за потрібно, будемо обговорювати і голосувати. Хто за те, щоб включити в порядок денний питання про звернення депутатів Стрілківської сільської ради до Президента України, Верховної Ради та гміни Чарної, з якою у нас є співпраця щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. І е, порядок денний е, в цілому е, ставиться питання про затвердження порядку денного сорокової позачергової сесії Стрілківської сільської ради восьмого скликання. Хто за? Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Так, е, наступний блок питань у нас стосується, як завжди ми розглядаємо, е, стосується бюджету, стосується програм, які фінансуватися за рахунок коштів сільського бюджету, внесення до діючих вже таких програм, які фінансуються за рахунок коштів сільського бюджету, і відповідно внесення змін до, до сільського бюджету. Питання розглядались на комісії. Микола Михайлович
Рекомендуємо.
рекомендуєте до розгляду. Ігор Васильович, прошу депутатів ознайомити питання, які пропонуються на розгляд.
Доброго дня. Я так, в принципі, коротко, по суті, е, я наскільки бачив, то скидали всі програми і внесення змін до програм, і затвердження нових у групу, і також пояснювальну записку, але е, <clears throat> прочитаю так, е, можна сказати, по сумах. Згідно внесення змін до діючих програм, затвердження нових програм та змін до бюджету, там е, я би розділив це все на дві частини. Кошти, які нам дають, і ми вносимо зміни, і кошти, які ми фінансуємо зі свого бюджету. Нам е, поступають кошти е, наступні. шістдесят одна тисяча триста гривень на компенсацію вартості енергоносіїв та е, вартості, е, яка необхідна для твердих побутових відходів по е, при, е, закладу, де проживають централізовано внутрішньо переміщені особи, це є ліцей.
дванадцять тисяч вісімсот гривень на інклюзію, дев'ятсот десять тисяч вісімсот гривень на НУШ і мільйон сімсот п'ятдесят вісім тисяч на авто для Центру надання соціальних послуг. З нашого бюджету, що ми пропонуємо, пропонується профінансувати? п'ятдесят тисяч гривень на закупівлю баків сміттєвих для твердих побутових відходів, триста тисяч гривень це є на снігорозчищення комунальних доріг, копання кювету, профілювання, ну, таке, ну, свого роду як міст Попільниці один і інший, п'ятдесят тисяч гривень на придбання е, лампочок, світильників та е, труби, ну, труб для комунальних доріг, п'ятдесят тисяч гривень на програму поховання, вшанування пам'яті, двісті тисяч гривень на харчування в закладах освіти, сто двадцять тисяч гривень ремонт шкільних, придбання шин, акумуляторів, обслуговування е, процесу, освітнього процесу. Пропонується двісті тисяч гривень виділити на е, здійснення ремонту для е, центру надання культурних послуг для бібліотеки, сорок вісім тисяч гривень співфінансування НУШ, десять тисяч гривень громадській організації людей з інвалідністю для придбання подарунків Святого Миколая, п'ятдесят дві тисячі гривень закупівлі ліків е, вторинної медицини і шістдесят тисяч гривень для трудового архіву Добромильської територіальної громади. В принципі, так коротко і
Там нове місто, за тих шістдесят тисяч, так?
можете питати, щоб більш докладно пояснити ту чи іншу суму.
Нема, голосуємо.
Питайтеся щось. Бо то важливі бюджетні питання, то кошти треба, щоб було розуміння, куди, куди що витрачаємо. В принципі, то вже кінець, кінець бюджетного року, і то вже десь так, бюджет, Богу дякувати, виконується. Ще навіть, бачите, за рахунок економії знаходимо кошти десь.
Який залишок лишається?
Залишок, думаю, десь Бог залишиться. Все залежить від енергоносіїв. У нас дуже багато коштів на енергоносії йде. Зараз, якщо листопад, грудень, подивимося, чи це. Ну, то вже ми будемо говорити вже при бюджетній сесії наступний раз. Ну, звичайно, хотілося б більше коштів, більше робіт робити, але поки що такі нагальні звернення, що є громадян навіть то, що по дорогам, ми фактично всі звернення, то так стараємося позакривати.
Там може про
По автомобіль, ви, певно, почули, мільйон сімсот двадцять вісім. Ми взяли участь в проєкті, Центр надання соціальних послуг нам взяв участь в проєкті, то була, мала бути державна субвенція, вона на сьогоднішній день є, тільки дві громади, Новороздільська і Стрілківська, виграли той проєкт. Але питання в тому, чи ми купимо той автомобіль. Коли, коли ми отримали комерційну пропозицію, мільйон сімсот двадцять вісім.
машина коштувала. Зараз вже ті, що нам надавали комерційну пропозицію, кажуть, що два мільйони з чимось, два мільйони триста, якщо не помиляюсь, і кажуть, що ми дофінансовували з місцевого бюджету. Ну, аж такої нагальної потреби, щоб ми дофінансовували таку значну суму, я думаю, нема. Поки що ми пробуємо оголосити тендер на ту, на ту суму, що ми попередньо пропонували. То є чисто державні кошти. Е, то для Центру надання соціальних послуг е, автомобіль спеціально обладнаний для осіб з інвалідністю, там такий підйомник є. І е, суть того, того конкурсу – це попередження домашнього насильства, робота з сім'ями, які складних життєвих обставин, тобто таке. Вже мобільна бригада така. Скажімо так, вже добре, що ми написали, ну, наші, наші працівники написали якісний проект, і ми ті кошти освоїли. Єдине, що бачите, трохи непорядок у державі, ось тим, ось тим трошки є, що е, кошти спочатку кажуть, що комерційна пропозиція, що є, а потім виявляється, що, що немає. Ну, будемо надіятися, ми оголошуємо конкурс, будемо надіятися, що знайдеться якийсь постачальник, що автомобіль не закупимо. Мільйон сімсот двадцять вісім то не є малі кошти для легкого автомобіля. Там половину вартості автомобіля коштує то обладнання для осіб з інвалідністю. Друге таке питання важливе, що от в Центрі культурних послуг двісті тисяч чули суму. Так само бібліотека, яка зараз є в селі Стрілки, ви знаєте, там вже вона, можна сказати, аварійному стані. Її треба перенести. Переносити там без якогось капітального, мається не капітального, взагалі без ремонту, ну, якось недоцільно. Хотілося б якийсь зробити поточний ремонт і, можливо, якийсь поточний ремонт газелі.
В клубі, так?
Так. Плануємо, не знаю, чи, чи дамо раз, бо то, то не так, що ми по кошторису подивилися, бо по кошторису.
А де, де тут, тут буде? Де?
Є місце, де тобі бути, де Є.
Там би ми сесії проводили.
Є.
Є. Ну, а обрядовий салон тут іде робити?
Та можна і там робити. Єдине, що зараз, бачите, вже пішла тенденція розписуватися через Дію. Можливо, вже хочу до порядку.
Та скоро будуть діти робити, робити через дію.
Онлайн.
Робити.
То таке планується, в принципі, коштів там набагато більше треба, якщо робити по кошторису, якщо робити по десь підрядника шукати. Попробуємо господарським способом, якщо знайдемо час, бо зараз ще, ще трошки робіт, які, які треба закінчити, і вже може, можливо, що встигнемо трохи. Тут такі ключові. Що ще хотілося б того року зробити?
Добре, ставлю на голосування.
Тоді е, ставлю по порядку питання, що стосується сільського бюджету. Про затвердження програми, які фінансуватимуться за рахунок коштів сільського бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році. Прошу депутатів визначатися. Хто за? Проти?
Рішення прийнято. Про внесення змін до сільських програм, які фінансуються за рахунок коштів сільського бюджету. Прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримались? І внесення змін до сільського бюджету Стрілківської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Прошу депутатів визначатися шляхом протокольного голосування. Так, тут ще є у нас питання про списання кредиторської заборгованості, строк позовної давності якої минув. Ігор Васильович, прошу.
Значить, суть даного питання полягає в тому, що ще Стрілківською сільською радою до вступлення в дію адміністративно-територіальної реформи було укладено такий договір з підрядником на проведення аварійно-відновлювальних, здається, робіт за наслідком паводку. І тоді держава на, дан, на той час обіцяла кошти, які вона скерує в бюджет сільської ради для розрахунку за дані роботи. Дані кошти були, то на, на той момент тоді не були скеровані, пізніше утворилася нова Стрілківська громада, і відповідно за правилами фінансового обліку даний договір так перейшов вже на наше обслуговування. Платник не звертався для того, щоб йому повернути, не платник, а виконавець робіт не звертався, щоб йому повернути кошти за проведені роботи до нас. Відповідно, ми маємо право таку так, свого роду кредиторську заборгованість за укладеним договором списати. Але є певна процедура, на, яка полягає в тому, що ми повинні письмово звернутися до підрядника з проханням надати акти виконаних робіт для проведення фінансування. Ми до нього звернулися листом з повідомленням про вручення, пройшло тридцять календарних днів, він їх не надав. Відповідно, ми маємо право тоді рішенням сесії списати дану кредиторську заборгованість. Строк позовної давності, по якій минув. Тобто три роки вже пройшло. Але така процедура.
Просто списуємо і все.
Так.
Ну,
Голосуємо.
Є якісь питання, пропозиції, зауваження по цьому питанню?
я з тим чоловіком особисто в телефоні спілкувався, там вже новий, правда, керівник, то Дрогобичі фірма. Наскільки я зрозумів з його слів, вони просто не можуть знайти документи все, щоб нам надати. Там сума п'ятдесят тисяч, здається, було, чи шістдесят шість, так.
Ну як? Цікаво.
Ну, це їхній інтерес, скажімо так, але документів не надали. Ну, добре.
Ставлю питання про списання кредиторської заборгованості, строк позовної давності якої минув. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Так, е, про передачу комунального майна Стрілківської сільської ради Самбірської району Львівської області для потреб Покровського районного відділу Головного управління Служби безпеки України Донецької та Луганської областях, другого війни з дислокацією в місті Маріуполь. Е, попередню сесію ми голосували, щоб виділити кошти е, для закупівлі запчастин е, для ремонту автомобіля. Сума, якщо не помиляюсь, тридцять тисяч, так?
Так.
двадцять шість тисяч.
На двадцять шість тисяч ми закупили запчастини. Відповідно, зараз будь-яке комунальне майно, воно продається за рішенням сесії. Треба то майно передати. Аналогічне питання так само про передачу комунального майна Стрілківської сільської ради для потреб військової частини А сімдесят три сімдесят один Міністерства оборони України. Якщо я не помиляюсь, то тероборона, так, і та, Самбірська тероборона, і, і там зарядні станції.
Там.
Ми купили на суму
сімдесят тисяч гривень. Дві зарядні станції, один і два кіловата потужності.
дві зарядні станції. Ми зверталися, закуплені, просто то майно треба передати. Ставлю тоді на голосування, що зауважень немає пропозиції по тому питанню, ставлю на голосування про передачу комунального майна Стрілківської сільської ради. Прошу депутатів визначатися. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Так, блок питань, які стосуються нас освіти і культури, так, я розумію. Про затвердження статутів опорного закладу першої, третьої ступені імені Отця Вербицького і першої, третьої ступені село Головецького. Доповідає Ігор Васильович Калинович.
Так, як ми е, пригадуємо на сесії, коли ми е, переводили списові розділу як філії, ну і настала потреба поміняти статути. Е, В статутах е, ні- ніяких змін там суттєвих немає. Єдине, що ми десь домовилися, що недоречно писати вже це філії перелічувати, тому що не знати, як воно далі буде. А статут коштує гроші, і тому ми десь написали, що в опорному закладі можуть бути, можуть бути філії. І постав, так, і, і, і поставили крапочку, і все.
Структурним підрозділом.
Ми попередні статути перелічували, що філії такі-то, такі-то, такі-то. Е, ну, це зрозуміло, більше суттєво нічого в статутах не міняється, як в опорному закладі силу, так і голови. Е, Напевно, щоб більше ми також обговорили наступні питання, щоб я більше там відносно перенесення бібліотеки, дійсно це аварійний будинок, аварійний будинок, можливо, десь якісь були певні якісь думки, але ми дійшли висновку, що нехай воно все буде вкупі, тим більше зроблять в приміщенні ремонт. І це і молодіжний центр також комісія підтримала одноголосно, нехай Воно буде,
Всі перенести з
Центральну бібліотеку.
буде, буде всередині будинку, будинку будинку. Комісія за, рекомендує. Дякую.
Добре, дякую. Перше ставимо питання про затвердження статутів опорних закладів. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Про перенесення книжкового фонду структурного підрозділу публічна бібліотека комунальний заклад Центр культурних послуг. Чи є якісь думки, зауваження, пропозиції? Переносимо бібліотеку?
Та взагалі сіл бажано забрати, зробити одну центральну, що там то все, що там ходить.
Я за.
Що не то, а що?
Єдине, що тут треба робити вже не перенесення, то треба реорганізацію центру культурних послуг.
Ну, реорганізацію робити по все, по селах ті,
І там, там питання не в тому. Питання в тому, що в законодавстві прописано, що бібліотека має бути чуть не в кожному селі, відстань між бібліотеками має бути більшою, ніж три кілометри.
що мають читати.
Три населення.
Є населення.
Тобто е, прокуратура дуже на то дуже прискіпливо дивить, і зразу, коли ми створили центр культурних послуг, зразу було, був запит прокуратури, чи ви бібліотеки не будували. Чи ми не порушили інтереси жителів нашої громади.
Бібліотеки працюють ці нуль на нуль п'ять ставки, а то нуль двадцять п'ять.
Та я розумію, ну що там фіктивно, хто там ходить, читає.
Та люди підуть на вулицю. Ну так чи ні, якщо перенесемо все. Ну, шкода людей.
Та з людьми сюди, ну як?
Ну як з людьми?
А як?
Я так буду, буду всі сидіти, будуть людей.
Питання про реорганізацію можна піднімати, єдине, що ви на законодавчому рівні дозволяли нам норми, бо по факту реорганізовувати бібліотеки треба не то, що звільняти людей, просто реорганізувати під щось, то, щоб люди надавали якісь послуги. Якщо не, не є в запиті, я завжди кажу, якщо немає попиту на бібліотечні послуги, треба зробити, щоб центр культурних послуг надавав ту послугу, яка буде затребувана. І ті самі люди, які працюють в бібліотеках, їм просто треба дати ту роботу, яку, яка на сьогоднішній день потрібна. Але то має бути з позиції держави чітко розпи...
Обґрунтовано.
внесені зміни в законодавство, які кажуть, що бібліотека має бути чуть не кожному селі.
Ну, щоб бібліотека функціонувала, треба якийсь, принаймні трошки би був там порядок і був зроблений ремонт. Ми маємо приклад Бусовисько, де ми зробили ремонт в клубі. І зараз діти кажуть, що йдуть, там щось теніс стукають, ще щось займаються, ще щось.
Ну, та навіть ми про то і говоримо, але
Ну, зажило, щось зажило. А просто завести якісь приміщення, які ще...
якщо ми відремонтуємо бібліотеки, не думаю, що діти почнуть читати книжки.
Та ніхто там не буде читати.
Ні, зато треба міняти, міняти літературу.
Теори, теори, теоретично і так всі читають, ви, ви записані, ви записані, читаєте, так,
Кожен, кожним, кожним роком
Ну, то треба їх укомплектувати нормально. Десь трошки і ми, і ми в тому маємо.
Попробуємо, для нас буде аналогом стрілки, якщо дасть Бог, зараз ми перенесемо бібліотеку, відремонтуємо і подивимося, чи діти почнуть читати книжки.
Так не буду читати, що там робити.
Якщо не будемо читати, будемо реорганізовувати.
Ну, то можна йти Продажу, які
Купити планшет
Що буде робити
ще
бібліотеки.
бібліотеку?
а?
Якщо програші не буде, віддай картину, ремонтоване приміщення.
Зробити ті ті
Так, ставлю питання
Тільки в нашій громаді.
про перенесення книжкового фонду
Пакет, пакет.
Ні,
про перенесення книжкового фонду структури підрозділу медичної бібліотеки комунального закладу Центру культурних послуг. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про розміщення структурного підрозділу «Молодіжний центр» в комунальному закладі Центру культурних послуг. Е, є проект, який мріємо і діємо. Е, ми, то, ми розміщення молодіжного центру тоді зробимо, коли, дасть Бог, якщо то пані Наталя займається цим проектом, виграємо, виграємо цей проект, то будуть вже не наші кошти, то будуть кошти грантові, які дозволять нам відремонтувати.
Він же вигаданий той проект, ні?
Ні. То тільки приїжджали, накидали проекти.
Калинович.
То не Калинович, це Керницький, Микола Петрович. Я не в курсах.
Казали, що вже проект виграний.
Ну, попередньо сказала, що є у нас великі шанси дев'яносто відсотків, що ми
Добре.
Ну,
виграємо.
Для мене проект виграний, коли вже кошти, кошти поступили.
Тоді, все.
ну.
Поки що, коли кошти поступлять в стрілківський бюджет, то для мене проект виграний.
Нам дев'яносто відсотків це багато.
Поки що, то, знаєте, ну, так.
Обіцянки не тішать.
Ну, нічого страшного нема, зараз тут приміщення чи більярдно, воно в занедбаному просто стані, нічого страшного немає, якщо потрібно зробити ремонт.
Ні, просто подаємося на конкурс і нам потрібно таке.
Ну і так пустує, і так пустує, то приміщення.
Кабінет в мене там зроблений, елегантний.
Ой, утримайтеся, їдемо далі.
Кабінет зробимо другий.
Кабінет що знову?
Знову робити.
А що кабінет там що?
Треба щось робити. Ставлю питання, якщо немає якихось
Йдемо на другий поверх.
Я що я маю на другий поверх?
пропозицій, зауважень до цього рішення, ставлю на голосування.
Я не маю.
Про розміщення структурного підрозділу молодіжний центр в комунальному закладі Центру культурних послуг. Хто за? Проти? Утримались? Давайте, а ви даєте зразу на програму.
Розміщення структури підрозділів.
Так, про внесення змін до рішення сільської ради від четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять першого номер чотириста дев'яносто про затвердження структури та штатної чисельності працівників комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги. Андрій Романович, може більше про це.
Дивіться, внесли, ну, ну, прийняли таку постанову Кабінету Міністрів про запровадження єдиного порталу вакантних посад в закладах охорони здоров'я, державної власності і комунальної власності. І кожен заклад повинен показати на порталі, які є вакантні посади. На даний час Яна Миколаївна сказала, що є чотири вакантні посади, на які зараз немає потреб. А якщо і буде вакансія, якщо хтось з'явиться, бажаючи працювати, Тоді буде тяжко відмовлятися, тому ми їх не приймаємо на роботу. І є потреба ті вакантні посади просто забрати зі структури. Так, по великому рахунку ми скорочуємо штат нашої первинної медицини.
А що там, які там посади?
А там є е, сімейні лікарі і, і фельдшера.
Сімейні лікарі ми не сімейні лікарі не рухаємо. Ми дали навпаки на портал, ми дали запит, що нам потрібен сімейний лікар.
І ми, ми, зараз на, ми зараз на запас зберігаємо
Дуже треба. Порядно.
Та фельдшерів бажано би десь трохи машкинути по тих, де віддали.
одного фельдшера і одного лікаря. Ми зберігаємо одного лікаря і одного фельдшера, поки що вакантні посади. Тобто ми чотири вакантні посади забираємо.
Ми ж тоді в програмі говорили, що в процесі будемо той,
Просто треба добре фельдшерів.
оголошення, конкурс.
Якщо подали на портал сімейний лікар, нам е, на початок сімейний лікар, тому що він заробляє гроші, а потім вже можна фельдшера. Питання сімейних лікарів досить таке кричуще, то не тільки в нашій громаді, але так по всій Україні, і виявляється навіть в Європі. Є проблема з сільською первинною медициною скрізь, бо не ті кадри міста йде, де більше платять там, там нічого йдуть.
Скільки зараз? Вроді вісім тисяч з половиною є декларації у нас первинної медицини. Більше не можуть набрати наші лікарі поки що. Вже по факту ніби є, скільки може, дванадцять тисяч жителів, а є, а по факту вісім з половиною забрати.
Ну, частина так.
Як на, на сімейному того?
Повністю жителів є дванадцять тисяч орієнтовно, а
Ага, ні, ні, а
Там проблема, що не можна укласти з людиною за кордоном.
зараз по декларації є вісім тисяч.
то вдало
Багато людей повиїжджало.
Декларацію.
треба, щоб переписували.
Просто людей немає.
Заборонено, так.
По старому приписати.
Ну, але теж питання
А, і
Є
піднімали.
люди не приписують,
Консультації можна
ну, тамбурі
люди вже,
ходили.
дзвоник.
люди вже все виписують.
Можна внесення змін робити, але не
Ти знаєш, люди все виписують.
То виписуйся, але десь не дає та послуги.
бо людина має прийти і підписати.
Первинка їм ж працювати.
Розумієш, паперовий має бути.
Вона послуги виписується. Від того то є.
Що первинка платить? Платити.
Так.
Їм працювати.
А то їм фельдшерів.
Є вакантні посади, там ніхто не прийнятий на роботу.
Там ми нікого не звільняємо.
А має їм висіти, би їм писали і
Просто так.
Треба буде
Якщо пришлють нам сімейного лікаря, то, то буде добре.
відкриємо вакансію знову.
А інспектора по кадрі щось там.
Ну і все внесли так.
Так. Їм працювати, ж не
Ну, на резерв зберегли одного лікаря і одного фельдшера. Якщо б хтось з'явився якийсь сімейний лікар, то ще можна прийняти на роботу.
Фельдшера, так? Ні, ну так ми людям, людям тоді обіцяли, що в процесі будемо, як ти казав, фельдшерів,
Може, хтось під'їде з село, з молодий.
добавляти.
фельдшерів відмовляти.
Так. При потребі. Коли їм треба?
То я думаю, що є, може, потреба в когось віддалених населених пунктів.
Там на горах треба, напевно.
Принаймні зараз скарг ніяких не поступало.
Які скарги, доходу скарги.
Слабий, швидка.
Треба спочатку сімейного лікаря, тому що він приносить гроші, фельдшер не декларує людей.
Ну, дивіться, просто що так, ну, ну то, то є раз, і по-друге, ну, фельдшер не може лікувати.
А ти йому чотири чи п'ять сім'ї.
Ну, то просто нема того розуміння. Фельдшер може і відкрити кримінальну справу, якщо він дасть укол.
Виявляється. Фельдшер може поміряти температуру, тиск, максимум що зробити.
Він дає першу допомогу, дає та й все дуже.
Е, обстеження, яку першу допомогу? Він не може надати першу допомогу фельдшер, він не може приймати рішення ніяке лікарське. Людина має попасти на обстеження, пройти лабораторію, здати аналіз, тоді вже сімейний лікар має прописати і фельдшер виконати.
Ні, той, що виїжджає на визов, той фельдшер, він не є медбрат, він фельдшер, так?
Так, екстрені медичні, екстрені медичні так, а в
Екстрені, ну, я говорю.
А у нас первинна медицина, а не нас
нашій, у нас, у нас первинна медицина, на первинному рівні ми не можемо приймати рішення, що йому там чи капельницю, чи якісь інші речі.
Я говорю, ну правильно.
Тобто фельдшер по факту він не може надати якусь медичну послугу, він її не наблизить. Наблизити медичну
Сто років у нас так існувало, був фельдшер і до року.
Так, так, але на сьогоднішній день наблизити медичну послугу можна шляхом створення мобільних бригад, щоб вони частіше їздили. От нам треба, щоб було у нас достатньо сімейних лікарів. Ми розробили графіки, і вони їздять по селах. До речі, люди тут дуже добре сприймають, коли приїжджають в Розіву сімейний лікар з фельдшером, коли роблять обстеження, приїжджають з Е К Г, і люди тут дуже добре сприймають.
Правильно, так має бути.
Виписується, зараз друге, друге, що там держава хоче запровадити, ну, поки що не працює, мобільні аптеки, що можуть паралельно їздити. Отаким чином можна наблизити медичну послугу. І вона реально надасться, тому що приїхав сімейний лікар, зробив обстеження, і людині, людині прописав певні медикаменти.
Це добре, це добре.
То в постанові буде, що ми резервуємо два місця на лікаря сімейного і
Так, ставлю. Так.
на одного лікаря і одного фельдшера є в резерві.
на фельдшера. Буде в постанові та в рішенні.
Та воно там залишається, так.
Ну, ну, ну там було так. Просто воно зараз буде вже на порталі. Як той портал називається?
Єдиний портал вакантних посад закладів охорони здоров'я.
Вакантна. Так. Є ще запитання?
Ну, по великому рахунку у центрі зайнятості вже буде ну, теж вже не, не потрібно.
Пропозиції до рішення
Вони там так роблять поки що заклади освіти, так може бути на майбутнє, що і на інші посади. Дякую.
сільської ради. Добре, ставлю питання про внесення змін до структури та штатної чисельності працівників К Н П Центру районної медико-соціальної послуги сільської ради. Прошу депутатів визначатися. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Так. Далі у нас вже йде блок земельних питань. Володимир Ігорович, прошу.
Просто двоє перед.